Всім гарного дня! Сьогодні я приготувала отакий коктейль. Тут зелене мохіто, персики, присипка для коктейля, зефір і напій молоко і напій з мого, напій мого дитинства. От такий от гарний, смачне, смачне. У мене є галалея. Ну, цвіточки. Дуже багато цвітів, ну, не багато, ну, десять штук є. Хочу вам показати. Щас. Ось такий цвіточок. Ось такий цвіточок. Такий, такий, такий. Ще такий мамка десь принесла. І цей мамка принесла. Ось така в мене а, цвіточна галерея. Я тут поливаю їх. А це я. Гарного вам настрою. І такий ж самий настрій такий, як, як у мене. Як в мене. От такий коктейль я п'ю сьогодні з вами. Я вам робила дуже смачний. Це були прохолоджі, а це вже настоящий коктейль з молоком, з мохіто, вішенкою, джемом. І все вместе воно там гарно е, все сочетається. І там льод. Гарного вам настрою, щоб у вас такий же самий був коктейль. Ось такий от коктейль у вас був. Гарного вам настрою. До побачення!